Шановні друзі, я вас вітаю на каналі Велородина Шадлер і хотів би е, дати невеличку інформацію стосовно як нашої родини, так і взагалі е, сумок для велотуризму. Бо е, в Фейсбуці вже була інформація від е, провідних веломагазинів, відповідно сумок марки Sahoo. І я цю інформацію постив в нашій групі, щоб спільнота розуміла і мала інформацію про світ сумок, який ми маємо для того, щоб використовувати їх в наших велосипедних подорожах. На примірі родини Шадлер я хочу вам показати і розповісти наше використання цих сумок і дати вам додаткову інформацію, яка, можливо, стане вам в нагоді. Почну спочатку, що є такий шанхайський бренд Roswheel. Цей бренд дуже потужний наразі. Він почав свій розвиток з дві тисячі сьомого року. Вже він розпродав більше ніж двадцять мільйонів сумок для байкпакінгу та велотуризму. В нього є чотири потужних заводи і в нього є великий склад в Китаї. Розміри сумок різні, як ви бачите. Є маленькі, є більше. На двадцять літрів і на дванадцять літрів. А також вони можуть розрізнятися типом кріплення. Цей бренд дав старт своєму дочірньому бренду, який і став називатися Sahoo. Він трошки відрізняється від Roswheel, і зараз ми за це поговоримо з вами. Фірма Sahoo стала, ну, більш-менш відома в Україні, але це свіжа фірма, свіжий бренд, який зайшов на наш велоринок в дві тисячі двадцятому році. І так сталося, що в дві тисячі двадцять першому році ми вже вийшли родиною на той рівень, коли ми були готові мандрувати по нашій країні, відправлятися в багатодневні мандри, багатоденні. І е, стало, стало питання придбання велосумок для подорожі. Звичайно, є такі е, славнозвісні бренди Ortlieb, Apidura, ну, які і коштують. Ми вже хотіли вибрати щось більш, більш-менш бюджетне, бо е, нас четверо, як ви всі знаєте, і кожному потрібні були сумки. Звичайно, різниця в ціні стояла принципово, і це було е, те, що нас спонукало е, зробити пошук велосумок, які б нам були зручні. І нам в магазині попалися сумки Sahoo. Вони теж різні, є велика сумка, є маленька, тобто двадцять та дванадцять літрів, які ми придбали для всієї родини.
Що можу сказати за бренд Sahoo інформативно? Він поділяється на чотири категорії. Є Urban Classic, навіть на п'ять категорій. Є Urban Classic, є Essentials, є Dry і Pro. Вони відрізняються матеріалами, вони відрізняються обробкою швів і вони відрізняються кріпленнями. На жаль, мені складно сказати, до якої категорії належать наші сумки, бо вони теж підрозділяються. Classic Urban – це такі сумки, які використовуються, ну, більше в міських умовах. І якщо е, маленький невеличкий дощ, вони будуть достатні для того, щоб ви доїхали додому. Серія Essentials, вона захищає ваш одяг або все те, що у вас є в сумках, від короткочасних дощів. А серія Dry і Pro, вона вже може зберегти ваші речі від потужних злив, і ці сумки беруть з собою у мандри, які можуть бути багатоденні, і де є шанс попасти під достатньо такі нормальні зливи. І щоб все зберегти в сухості, ці сумки виконують свої функції на відмінно, як нам каже наш виробник цього бренду. Ми користуємося нашими сумками Sahoo і Roswheel вже два роки. Вони пройшли з нами Бессарабію, це десятиденні мандри на шістсот кілометрів. І вони з нами були в короткочасних мандрах на двісті-триста кілометрів по Київській, Житомирській області. Ми не попадали в сильні зливи, щоб вам гарантувати те, що все було добре. Але ми з цими сумками попадали в короткоча-, в короткочасні дощі, і ці сумки в нас відпрацювали на ура. Різниця між цими сумками по ціні і Ortlieb, ну, дуже суттєва, бо, скажімо так, за дві сумки великі або маленькі по кошторису ми б могли придбати б тільки одну сумку від марки Ortlieb. Так що, як для середнього користувача, це дуже нормальна ціна і дуже нормальна якість. На що треба звернути увагу, бо я дивився багато обзорів і по сумкам Ortlieb, і по сумкам середнього класу. Це кріплення. Вони, на жаль, не являються універсальними і, на жаль, не можуть бути довговічними, якщо за ними не, не, якщо їх не обслуговувати. Звичайно, їх треба перепровіряти, треба підкручувати, налаштовувати, треба їх чистити і доглядати. Треба, щоб кріплення чітко, впевнено сиділо у вас на багажнику, бо е, мандри не тільки по асфальту, а й по пересіченій місцевості. Тому вони підскакують, і якщо вони слабо тримаються, то можуть зірватися з кріплення, і треба їх час від часу оглядати.
Треба їх мити і чистити, бо тут збирається пил, бруд, який, е, як абразивний матеріал, може наносити е, вред вашим сумкам і може їх протирати. Як ви бачите, є сліди використання цих сумок, вони поступово протирають їх, за два роки ось так от є такий знос. Поки ми ще нічого не робили, не ремонтували ці сумки, бачите, да, навіть це те, що воно треться об ваш багажник. За цими зонами треба слідити. Я ще не знаю, як їх, наприклад, реставрувати, але думаю, що можливо прийдеться сюди наклеювати якусь тонку шкіру або якусь резинову прокладку для того, щоб сумка не терлася в цих місцях, бо, на жаль, це теж розходний матеріал, і якщо він коштує дві тисячі або чотири тисячі, він теж має право на ізнос. Так що в будь-якому випадку за сумками треба доглядати, незалежно від того, що це сумки марки Ortlieb або це сумки марки Sahoo. Скручуються сумки, як ви всі знаєте, може хто вже використовував їх, дуже просто, а хто не знає, я показую. Це все залежить. Повинно вони, щоб вони були щільно закриті, щоб вони тоді могли плотно тримати і виконувати свої основні якості, це щоб не проникав пил, бруд, не проникала волога. І сумки Roswheel, якими використовується наш старший син, у них трошки інакше кріплення, ви бачите, воно затягується ось таким чином. Тому я і казав, що є різниця в кріпленні, є різниця в застібках і їх використанні. Як воно зручно, вибирати вам, якщо ви знайдете ці сумки або будете їх дивитися для того, щоб їх юзати у своїх велоподорожах. На даному разі вони нас дуже задовольняють. Зрозуміло, що є бажання придбати сумки преміум класу і спробувати їх у своїх веломандрах. Але на два роки нам їх вистачило, і я маю надію, що нам їх вистачить далі ще на рок, на рік-два. Дякую за увагу. Я думаю, що я максимально зміг вам провести невеликий екскурс в історію цього бренду і показати наш досвід використання цих сумок. Всім гарного дня і веселих покатушок!